Е, дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень зараз коштує квиток з Одеси до Варшави. Е, Щоденно є десять рейсів. Перший рейс о шостій двадцять відправляється і останній о двадцять третій. Е, З Одеси е, відправлення з чотирьох точок є. Це Старосіна, автостанція Старосіна, Старовокзальна, автостанція Привоз і автовокзал Центральний. Це чотири точки. У Варшаві три точки прибуття. Це може бути Шопен аеропорт, може бути аеропорт Модлін, не плутайте їх, і є автовокзал е, Варшава Західня. І тому е, заходьте на сайт Rubikon, ви можете побачити повний розклад десять, десять рейсів на день. Там може бути в якийсь день, день одинадцять, в якийсь дев'ять, але в середньому десять рейсів на день з шостої ранку до двадцять третьої години. дві тисячі сімсот п'ятдесят — дві тисячі вісімсот гривень. Бронюйте на сайті Rubikon.